Шановні студенти, сьогодні до вашої уваги лабораторна робота номер три з дисципліни основи криптографічного та стеганографічного захисту інформації. Ми розберемо з вами, що це за робота, як її виконувати, і на деяких моментах з практичної реалізації зупинимось. Знайти дану роботу ви зможете на ресурси дистанційної освіти НУБіП eLearn. І ось вкладці лабораторні роботи. Називається вона «Модулярна арифметика в криптографії і афінні криптоперетворення». Значить, афінні криптоперетворення вони виконуються на базі відомих нам модулярної арифметики. Ну і зараз ми з вами розглянемо саму роботу. Ось вона в роботі. Ви, ви зможете, можете знайти базові відомості теоретичні. Також дано завдання, приклади саме реалізації кодування, шифрування, таблиці підстановок, результат розшифровки, от, і приклад дешифрування для фрази attack at down. В таблиці дев'ять можна також знайти варіанти індивідуальних завдань. Вказаний модуль системи шифрування або ж потужність даної системи, тобто ми бачимо двадцять шість, тридцять два, тридцять чотири. Можна використовувати і кирилицю, і латинське кодування, тобто вам необхідно передбачити, якщо точніше, і те, і те кодування в програмному інтерфейсі, так само і в ручному варіанті прорахування. Вказаний також параметр B, його значення дорівнює n плюс один. Відповідно, n – це номер вашого варіанту, яке ви можете взяти у списку групи за останньою літерою списку, от їх від одного до дев'яти і нуль йде. Тобто, наприклад, якщо ваш варіант буде два, то B буде дорівнювати два плюс один, це буде три. Якщо у вас варіант, наприклад, п'ять, то відповідно параметр B шифру буде дорівнювати п'ять плюс п'ять, тобто десять. Ну і, звичайно, параметр А обирається відповідно до вимог афінного шифру. Вертаючись до лекції нашої, ми розуміємо з вами, що А, Б і М – це параметри, які обираються не випадково. Ну, якщо параметр М – це потужність алфавіта або кількість символів, які використовуються вами в даному шифрі. Параметр B може бути, в принципі, довільним, то параметр А обирається за відомим принципом. Тобто обмеження на параметр А такі, що воно повинно бути взаємно простим з потужністю алфавіту N.
Що це означає? Наприклад, якщо у нас M по варіанту візьмемо, це буде третій варіант, M у нас тридцять чотири, то необхідно в якості параметра, параметра А для афінного шифру обрати безпосередньо А, яке є взаємно простим з даним числом. Тобто, якщо тридцять чотири, то взаємно просте число до тридцяти чотирьох це може бути, ну, одиничку ми не беремо, це може бути три, наприклад, тому що немає тридцять чотири і три спільних дільників, окрім одиниці взаємних. Можна обрати варіант п'ять, наприклад, тому що тридцять чотири і п'ять мають тільки один спільний дільник, одиницю і більше жодних немає, і так далі, за даним принципом. Відповідно, як відбувається таке шифрування, можна розглянути з прикладу. Формула доволі проста такого шифру. Ну, взагалі, даний шифр також шифр моноалфавітної підстановки. До таких шифрів відноситься вже відомий нам шифр Цезаря, Атбаш. І даний шифр, він має доволі слабкі криптографічні властивості, тобто він не є криптостійким, але в якості аналітичного шифрування можна розглянути, тому що, в принципі, афінне шифрування, воно базується на математичному виразі виду а ікс плюс b по модулю m. Такі шифри вразливі до навіть статистичного криптоаналізу, тобто так званого частотного, який його ще називають. А для отримання шифрованого повідомлення ми повинні просто зробити наступні перетворення. X – це та, той символ, верніше код символа, який ми зашифровуємо, в залежності від таблиці кодування. Ну, можна далі ми подивимося брати таблицю кодування, де А відповідає нуль, Б відповідає один, В відповідає два і так далі. Ну, а можна якусь взяти власну систему. Далі ми беремо параметр А, який можна рандомно обирати. Множимо на X плюс B. Наприклад, якщо у нас ми шифруємо літеру B, то вона друга у нас йде по таблиці кодування. А, наприклад, у нас три, два на тридцять шість плюс B. B у нас задається також, хай це буде чотири, і модуль тридцять три. Далі по два на тридцять шість плюс чотири, десять по модулю тридцять три ми отримаємо десять. Для дешифрування ми беремо число, обернене до А, формула для дешифрування. Далі ми можемо показати від таблиці відповідності літер латинської абетки або ж таблиця так зване кодування. Ну, розглянемо шифрування повідомлення Attack Down. Ми записуємо всі літери, відповідно дивимося, які позиції відповідають в таблиці кодування, таблиця один. Наприклад, A це нуль, T у нас це Бачимо дев'ятнадцять, пишемо дев'ятнадцять, це їх номери. Знову нуль, C це два, K це десять, ну і так далі. Прописали, це буде для X. Далі, безумовно, що треба нам прописати наш вираз, по якому ми будемо кодувати, тобто сам афінний вираз. Якщо це, наприклад, три ікс плюс чотири, то тоді ми просто множимо х на три і додаємо четвірку. В даному випадку нуль на чотири, три на нуль плюс чотири це чотири, три на дев'ятнадцять плюс чотири це шістдесят один. Або ж якщо у нас модуль двадцять шість, то остача буде дев'ять. Далі, аналогічно, три на дев'ятнадцять помножить плюс чотири, шістдесят один по модулю двадцять шість це дев'ять. Тут для А так само. С це у нас відповідно двійка, три на два це шість плюс чотири, десять по модулю двадцять шість це так само буде десять. Наступне, що нам треба зробити, це здійснити розшифрування отриманого тексту. А отриманий текст у нас текст, який має кодування чотири дев'ять дев'ять чотири десять вісім чотири дев'ять нуль і так далі. Ми зараз його скопіюємо, будемо відповідно мати А, параметри А і Б, які нам також потрібні будуть для дешифрування даного тексту. Ось він. А відповідно, що необхідно для того, щоб дешифрувати? Треба знайти таке А помножити на А мінус першому ступені, яке по модулю двадцять шість буде конгруентна ця сума одиничці. По факту це можна записати у такому вигляді. Ну і що ж це за такі, ну, за таке буде число? Такий добуток по модулю двадцять шість, який буде дорівнювати конгруентної одиничці, це числа, які просто більше двадцяти шести або число кратному йому, всього на одиницю. Це числа двадцять сім, відповідно, це число п'ятдесят три, адже остача від ділення по модулю двадцять шість також буде одиниця. Це буде сімдесят дев'ять і сто п'ять. По факту у нас А буде дорівнювати трьом, і дуже просто можна буде вивести це число як двадцять сім поділено на три, це буде дев'ять, тобто Воно повинно бути цілим, тобто при діленні даного числа на А, це якраз той параметр, який є взаємно простим з модулем, тобто з двадцять шість. Наступний варіант це п'ятдесят три, якщо ми поділимо на три, то у нас вже буде трошки більше число. І, до речі, воно буде не ціле, як ми бачимо, що вже нам не підійде. Далі ще одне число, це сімдесят дев'ять поділено на три. Аналогічно, воно буде не зовсім ціле, а нам треба саме число ціле. Ну і сто п'ять, якщо ми поділимо на три, воно нам дасть число тридцять п'ять. То можна брати обидва ці числа дев'ять або тридцять п'ять, але краще взяти менше число для того, щоб нам було трохи зручніше рахувати. Але по факту і то, і то число, воно підходить і давати буде, буде при підстановці до формули вірні результати. При дешифруванні ми будемо використовувати оце число дев'ять, формулу ми запишемо так. Далі, що повинно у нас стояти? Число, яке ми розшифровуємо, це у нас буде y мінус b. І відповідно по модулю двадцять шість. Нічого, нічого складного, я думаю, не складе для нас обрахувати y, це у нас чотири, y ми беремо звідси, мінус, мінус чотири, b дорівнює чотири, по модулю двадцять шість. Це у нас буде нуль. Так само далі дев'ять ми підставляємо, це ось це число, яке ми знайшли зі взаємно оберненим. Y у нас це дев'ять, ось воно, мінус бі чотири по модулю двадцять шість. дев'ять на п'ять це сорок п'ять по модулю двадцять шість. Ми отримаємо дев'ятнадцять. Аналогічно Y у нас так само дев'ять, мінус чотири по модулю двадцять шість, це буде так само дев'ятнадцять. Ну і давайте тут дуже просто знайти і для четвертого символу дев'ять, чотири мінус чотири по модулю двадцять шість, воно так само дасть нуль. Ну, у нас ще є десять, можна порахувати для п'ятого символа, розшифрувати і отримати номер символа. Це буде десять мінус чотири по модулю двадцять шість. Ми отримаємо дев'ять на шість п'ятдесят чотири, по модулю двадцять шість, остача у нас буде два. То нуль, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, нуль, два. Так, нуль, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, нуль, два. Ми отримали вже перші п'ять літер. Ну і далі, якщо ми продовжимо по е, виведеному нами принципу дешифровувати, ми отримаємо попереднє наше повідомлення, дешифровання. Відповідно до критерію оцінювання, шифрування і дешифрування, прізвище ім'я по батькові – це два бали. Якщо ми напишемо програмний код, відповідно ми отримаємо ще чотири бали. І додавання віднімання слів є таке завдання також описано. Ось воно, це додати, відняти по модулю числа, використовуючи модульну арифметику і а, таблицю кодування. Так само дуже просте завдання, за нього ми отримаємо а, ще один бал. Тобто надалі для високої оцінки треба реалізувати в коді. Для реалізації в коді я обрав мову Python. Ось приклад програми, написана на Python. Я взяв за основу роботу Бондаря Ярослава, трошки модифікував. Значить, тут ми, у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість функцій. Ну і головний метод, в якому всі ці функції застосовуються. Значить, дана програма працює в основному тільки з англійським алфавітом і має два режими роботи: encryption і decryption. Тобто зашифрувати, розшифрувати. Давайте подивимося, як вона працює, і далі розберемося, які недоліки вона має, як працює дана програма, на, на, яка реалізує відповідно афінне шифрування на прикладі. Програма має три режими роботи, це режим один, два і нуль. Перший режим – це шифрування, другий – дешифрування, третій – це вихід. Обираємо шифрування.
Далі програма просить ввести фразу. Набираємо The Sun, Enter. Програма показує нам простір ключів, які можливі для даного варіанту, тобто для даної потужності алфавіту. Це взаємно прості числа до двадцять шість, це один, три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, ну і так далі. Нам треба обрати якийсь з цих ключів. Давайте оберемо для прикладу п'ять. Це вибір, до речі, параметра А для афінного шифру, Enter. І в результаті ми отримали зашифрований текст T L W O Y P. Спробуємо його дешифрувати. Для цього вводимо, обираємо другий режим, це Decrypt. Вводимо T L W O Y P. Вводимо ключ аналогічний, це п'ять, тому шифр симетричний, шифрування і дешифрування в афінних шифрах відбувається з одним і тим самим значенням ключа. І ми отримали The Sun. А тепер подивимося більш детально, як влаштована дана програма і які е, недоліки вона має. Ну, в даному випадку у нас є функція, ось одна, як, де задається алфавіт для даної потужності, вона називається A B C, або метод, як правильно це назвати. Далі метод typeWord, значить, метод містить інтерфейс для ввода фрази. Значить, далі replace, тобто проміжки в словах, пробіли, видаляються ось таким чином. І всі введені символи переводяться в верхній регістр, що ми з вами і побачили ось тут і ось тут. Далі, далі відповідно, функція або метод typeKey, яка займається тим, що виводить список всіх валідних ключів. Ось результат її роботи. Якщо ключ введений невірно, тут є у нас галуження, яке говорить про те, що він невірно обраний. Далі функція invmod, яка у нас також е, займається обробкою введеного ключа. Ну, уже вона не формує ключову послідовність, а безпосередньо приймає на вхід даний ключ. Функція шифрування, ось вона A F N N, і функція дешифрування. Ось. А відповідно, ми маємо головний метод. Ось він, де реалізований інтерфейс. Ось. А, обробка меню.
Ось воно. І вивід результатів роботи на екран. До недоліків даної програми можна віднести те, що не визначається конкретний алфавіт повідомлення. Також програма нам видаляє всі проміжки. Можливо, можна було б їх якимось чином залишити або збільшити потужність. І працює вона тільки з однією мовою. Ну, відповідно, за таку програму можна отримати десь приблизно не чотири бали, а відповідно половину балів, ну або з чотирьох три, якщо алфавіт передбачено посилено. Тобто таким чином реалізується дана лабораторна робота. А стосовно завдання додавання віднімання слів, це прізвище, ім'я по батькові у вас, вона в кирилиці для парних варіантів, тобто ті, що закінчуються на два, чотири, шість, вісім, нуль. І для непарних варіантів латиниці це ті, що закінчуються на один, три, п'ять, сім, дев'ять в номері за списком. Робити нескладно, ми записуємо слова, там прізвище, ім'я, ось у вигляді літер, які відповідають таблиці кодування, латиниці або кирилиці, і далі за правилом модульної арифметики їх додаємо або ж віднімаємо. Аналогічно до того, як ми робили це, наприклад, ось тут. Так, ну, на цьому все. Найбільш важливі моменти виконання даної лабораторної роботи розібралися. Я бажаю вам успіху в її виконанні і захисті, і на все добре.